Друзі, вітаю вас. Перший міський продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви обрали наш телеканал. Дякую, що ви з нами знайшли час подивитися цікаве інтерв'ю дня. Цікаво тому, що з нами сьогодні Роман Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці. Вітаю вас. Про питання праці завжди приємно розмовляти, бо дуже приємно наглядати за тим, як люди працюють. Знаєте, оце от, а, хотілося б сидіти і дивитися, і дивитися, як горить вогонь, тече вода, і люди працюють. Я розумію, що зараз величезна купа проблем у будь-яких сферах. Зараз війна йде, вона продовжується, але при цьому, скільки б разів ми з вами не зустрічалися, кожного разу ми відкриваємо для себе, що а, держпраця працює, всі працюють, все продовжується, люди а, допомагають один одному, ви наглядаєте, ви а, з людьми спілкуєтеся, підказуєте людям. І навіть, наскільки я розумію, змінюється якісь законодавство в нашій державі, навіть попри війну, в цьому сенсі. Скажіть, будь ласка, що зараз змінилося в законодавстві попри війну?
Дякую. Ви знаєте, ну, мабуть, ми з вами спочатку маємо констатувати факт, що саме завдяки нашим Збройним силам України у нас з вами є можливість працювати, спілкуватися, і ми маємо працювати так, щоб хлопці, які сьогодні боронять нашу країну, вони розуміли, що за їх спинами люди працюють також на перемогу.
Саме так.
Безумовно, і законодавець не сидить без роботи. І Верховна Рада, і уряд в цілому працюють над тим, щоб видавати нові е, правила поведінки, які мають назву або закону України, або постанови Кабінету міністрів України, або інші нормативно-правові акти, які б регламентували ті чи інші процеси, які діють в умовах воєнного стану.
Угу. Так.
Так, сьогодні ми з вами говоримо про регулювання сфери праці. І слід зазначити, що саме п'ятнадцятого березня двадцять другого року у нас з'явився закон України про особливості регулювання трудових відносин в умовах воєнного стану.
Угу.
Закон дискусійний, але ми маємо говорити про те, що він виданий з метою регулювання відносин саме в умовах воєнного стану і говорити про великий захист соціальний неможливо, бо йде війна.
Угу.
Держава сказала, що сьогодні ми маємо трошки утиснути свої права з метою отримання перемоги.
Да.
Цей закон передбачив нові інституції. Це нова інституція щодо можливості призупинення трудових договорів.
Угу.
Це нова інституція щодо можливості зменшення продовженості відпусток.
Це е, питання того, що можна звільняти особу, яка знаходиться на лікарняному, як ми говоримо, да, на листі тимчасової непрацездатності, або знаходиться у відпустці по догляду за дитиною. Так, а вже законодавець сказав, що таким чином звільнення може відбуватися в перший день виходу на роботу.
Угу.
Але раніше законодавець цього забороняв. Сьогодні йде війна. У нас сьогодні з'явилося регулювання максимальної кількості днів відпустки, можливості отримання відпустки без збереження заробітної плати. Є обов'язкова, є регламентована.
Угу.
Якщо людина була статус вимушено переміщеної особи, вона може скористатися обов'язковим правом на отримання відпустки без збереження заробітної плати терміном на дев'яносто календарних днів на час дії воєнного стану. Так? У нас сьогодні ми говоримо про те, що збереження сорокагодинний робочий тиждень, але він може бути продовжений до шістдесяти годин по відношенню до працівників критичної інфраструктури з певним відображенням це в оплаті праці. Ми говоримо про те, що е, сьогодні ці нові інституції, вони не тільки надали право роботодавцю звужувати коло прав, але вони надали також певні гарантії і працівникові.
Угу.
Ну, наприклад, той інститут призупинення трудового договору. Так, він може бути, але коли його можна застосувати?
Так.
Лише в час, коли підприємство не може забезпечити працівника роботою, і працівник не може забезпечити виконання своїх трудових обов'язків.
Угу.
Як правило, це на території, де відбуваються активні бойові дії. Тобто дві сторони трудового договору стають перед тією проблематикою, коли можна поставити питання щодо призупинення. Не просто це думка власника і так далі.
Ну так. Ну да.
Залишились певні гарантії. Для чого? Для того, щоб ми могли застосувати певні заходи щодо відновлення а, десь якихось аварій, які відбулися внаслідок військової агресії з боку агресора, да?
Угу.
А для того, щоб забезпечити роботу комунальних служб, лікарських установ.
Да.
Законодавець, ну, і здійснив ці вимоги. Безумовно, ми переможемо, ми повернемося до розширення прав.
Угу.
Поки ми всі разом з нашими хлопцями маємо працювати для того, щоб скоріше приблизити той щасливий час нашої перемоги.
Зараз дійсно настільки скрутний час, що знаю декілька людей, які, ну, отакий опинилася ситуація на або внутрішньо переміщені особи, або особи, у яких в сім'ї когось нема, вже хтось загинув на фронті, або хтось пішов, батько пішов на фронт, і повнолі... неповнолітня дитина, вона думає про те, що треба йти працювати. Ну, не вигрібає сім'я, як то кажуть. Пробачте, але ну, ну буває таке. Я розумію, що це не телевізійне слово, але коли зустрічаєш таких людей, ти відчуваєш, що мама працює на останніх силах, і батько на фронті, чи його нема, і дитина думає.
Вона виглядає доволі дорослою, вона щось може, вона сильна, вона щось хоче. Вона хоче піти або влітку працювати офіціантом, або щось інше робити, щоб заробляти хоча б копійку. Чи мають зараз діти шанс, от такі неповнолітні діти, знайти собі роботу і по законодавству працювати?
Шанс є. Ну, шанс завжди взагалі є, да?
Угу. Ну так, да. І ми знаємо, що діти працюють, да.
Знаєте, ви абсолютно праві, тому що сьогодні вибірковий соціологічний аналіз, він говорить про те, що дійсно сьогодні дуже велика кількість людей, які не досягли вісімнадцятиріччя, повноліття, це значить діти, вони стали перед проблематикою необхідності піти на роботу.
Угу. Да. Угу.
І народне господарство стало перед проблематикою пошуку працівників, тому що дуже велика кількість сьогодні боронить в окопах нашу країну, але роботу треба виконувати.
Так.
Законодавець, ось по відношенню до дітей, він зберіг соціальні гарантії, пакети соціальних гарантій. Саме основне, будь-яка дитина і навіть молодий працівник віком до двадцяти одного року, якщо укладає трудовий договір, роботодавець має забезпечити проведення йому медичного огляду.
Угу.
Дитина, а ми говоримо це про до вісімнадцяти років, він має в будь-якому разі право на безпечні умови праці. Законодавець розширив межі відпусток. Дитина має право на відпустку не менше, ніж тридцять один день.
Угу.
Компенсація і заміна відпустки грошовими допомогами не допускається. Але ми пам'ятаємо, що законодавець нам дозволив укладати трудові відносини навіть з людьми, які мають вік менше, ніж вісімнадцять і шістнадцять.
Да.
Це чотирнадцять і п'ятнадцять років.
Да.
І саме і тут є відповідь на деякі питання. Якщо людина має вік з п'ятнадцяти до шістнадцяти, вона може піти працювати, але з однією умовою. Має бути дозвіл або одного з батьків, або піклувальника.
Угу.
Скорочується робочий тиждень до не більше тридцяти шести годин на тиждень. Забороняється робота дитини в нічний час з десятої години вечора, з двадцять другої до шостої години ранку.
Да.
І це певні гарантії. Але ж ви можете спитати, а що робити дитині, якій чотирнадцять років вона хоче працювати? Так, і ця можливість є, але за якою умовою? Ну, по-перше, попередні гарантії, про які ми говорили, на неї також розповсюджуються.
Угу.
Це і заробітна плата, це і скорочений робочий тиждень, це і скорочений робочий день, але з оплатою праці по відношенню до середньої оплати. Тобто зберігається середньомісячна заробітна плата як до людини не скороченим робочим днем, але за скороченим робочим тижнем.
Угу.
Але якщо дитині чотирнадцять років до п'ятнадцяти вона хоче працювати, треба ще й мати документ, який би фіксував, що виконання трудових обов'язків дитини не буде заважати її процесу навчання.
Угу.
Тобто є школа, є певні навчальні заклади іншого характеру, ліцеї.
Да.
Якщо дитина навчається, держава продовжує думати про майбутнє. Забезпечити можливість отримати освіту певного рівня – це обов'язок держави. Тому ми гарантуємо спочатку документ, що ця дитина або вона навчається, наприклад, у другу зміну, або в інший спосіб, або вечірня школа.
Угу.
Але в будь-якому разі спочатку ми гарантуємо право дитини на навчання. Потім ми повинні ще згадати, що, що трудовий договір з дитиною укладається виключно в письмовій формі, де зазначаються права і гарантії, соціальний пакет дитини.
Угу.
Вся документація, бухгалтерський облік, звітність податкова, статистична відносно дитини така сама, як відносно дорослого працівника. Але будь-який роботодавець має розуміти, що застосовуючи дитячу працю, він має гарантувати безпечні умови праці, здорові умови праці, фінансові гарантії для того, щоб е- розуміти, що дитина може і навчатися, і перейти до більш, е- більшого віку, вже стати дорослою, ну, отримати хоча б, знаєте, так, <laughs> любов до процедури праці, <laughs> а не закритися і побачити, що це щось таке погане.
Да. Угу. Ну так, саме так. Ми розуміємо, що попри те, що ми повинні всі це розуміти, ми і до війни з таким розумілися і розмовляли про це з вами, що люди не декларують свою працю.
Так.
А, не зафіксована праця, не задекларована праця. І хтось каже, та навіщо? Ну і так же все класно. Ніхто ж не приходить, мені по голові не дає. Я працюю, гроші отримую, роботодавець довольний, всі довольні, все гаразд. А у чому все ж таки, ну, проблема ось? В чому вона полягає для пересічного громадянина, який прийшов працювати? І в чому полягає проблема для роботодавця, якщо він взяв людину незадекларовану і вона на нього працює?
Ви знаєте, проблема є.
Угу.
Вона велика сьогодні в суспільстві, і, можливо, вона навіть виникла не на підставі економічних факторів здебільшого, а, мабуть, на тому, що ми довгий час не говорили про цю проблематику, ми в цьому ракурсі не вживали достатніх заходів щодо підвищення правової культури і подолання правового нігілізму. Тому що небажання працівника звертати увагу на цю важливу складову свого життя, це є ознакою, одною з ознакою правового нігілізму, да?
Угу. Угу.
Небажання виконувати норми права. Адже чому? Незадекларована праця говорить про те, що це не, не те, що це не виплачені податки, це само собою, да?
Ну да, ми про це і не говоримо, да, навіть.
Це для держави. Але ми будемо говорити про людину.
Да. Да.
Це відсутність пенсійного забезпечення.
Угу.
Це відсутність страхового забезпечення на випадок безробіття. Це відсутність захисту, якщо, не дай Боже, трапився нещасний випадок на виробництві. А ще й не дай Боже, якщо він трапився зі смертельним випадком, то це не захист навіть родини, яка має право на певні виплати. Це відсутність захисту людини, яка знаходиться внаслідок цього випадку в лікарні на можливість отримання достатньо коштів на лікування. Це неможливість людини отримати вчасну і в достатній кількості відпустку. Незадекларована праця не гарантує мінімальний розмір оплати праці.
Угу.
Дуже часто наші господарники, вони навіть використовують який інститут, вони оформлюють людину на неповний робочий день, але людина працює в повний робочий день.
Угу. Да.
І не доплачують, і не гарантують. І це також, навіть коли закінчилася по паперу твоя оця половинка робочого дня і починається незадекларована половинка, от там також ці ризики присутні. Тому що можна сказати, він на роботі, це його провина, що він прийшов і щось порушив, і щось трапилось.
Угу.
Тобто в будь-якому разі ми сьогодні завдяки нашим колегам з журналістського цеху, да, які дозволяють нам говорити на інформаційних площадках про це, ми звертаємося до всіх людей, будь ласка, якщо є можливість, декларуйте свою працю, не нехтуйте своїм правом, адже, ви знаєте, сьогодні ви молоді і здорові, і щасливі, і будьте ми таким все життя.
Да.
Але час він дуже швидко йде. Я нещодавно прийшов на роботу, а вже там двадцять років відпрацював. Час дуже, але наче вчора. І вже я розумію, що е, прийшов той час, коли думати треба про те, а яке пенсійне забезпечення, як буде в майбутньому.
Да.
І це все гарантії дають декларована праця. Це соціальні гарантії, це економічні гарантії, це страхові гарантії, це навіть медичні гарантії, це пенсійні гарантії. Тому декларуйте працю і будьте. Якщо ми будемо говорити про господарників, суб'єктів господарської діяльності, які, на жаль, дуже часто використовують задекларовану працю, вони також в зоні ризику.
Так. Угу.
Ну, по-перше, незадекларована праця – це, як мінімум, можливість отримати заходи адміністративного впливу у вигляді штрафів, попередження, перевірки.
Відповідальність перед державою, так.
І навіть кримінальна відповідальність є за неукладення трудових договорів, використання найманої праці незадекларованої.
Угу.
І ви знаєте, що саме цікаве, що сьогодні за позицією Міжнародної організації праці ми навіть обговорюємо інститут, що незадекларована праця є елементом торгівлі людьми.
Угу.
І це ще більше вже кримінальна відповідальність.
Да, да.
Це ж, ну, а я згоден, це таке використання рабської праці, да?
Угу.
Тому є контролюючі органи, є податкова інспекція, є органи держпраці, є правоохоронні органи, які за цим слідкують, і нерадивих, скажімо так, господарників, які не гарантують своїм працівникам певні права, не виконують свої обов'язки як роботодавця, на них чекає відповідальність.
Угу.
Повірте мені, навіть сьогодні, коли існує мораторій на перевірки, все одно органи держпраці разом з нашими партнерами, правоохоронці, міграційна служба, податкова служба, ми все одно аналізуємо. Аналізуємо, ми ходимо, ми говоримо з людьми, ми консультуємо. І за певних умов навіть тут держава відреагувала. У нас за дорученням прем'єр-міністра може відбуватися перевірка, в разі якщо було встановлено певні ризики або факти, або ризики порушення трудового законодавства. Тому я прошу всіх роботодавців, будьте відповідальними громадянами нашої країни, декларуйте працю своїх найманих працівників і заохочуйте їх до цього.
Ось ви кажете мораторій зараз, тобто перевірок немає, як, як такових великих перевірок, які були до початку війни, вони знов-таки поновляться, і зараз ми з вами минулого разу говорили, що можуть вони ще і за часів війни поновитися хоча б частично, бо дійсно порушення є. А от зараз які є порушення прав працівників? Чи бачите ви їх, чи контролюєте ви цей процес?
Бачимо. Ну, ви знаєте, до нас звертаються працівники.
Да.
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що перевірки вже є.
Угу.
Вже є позиція Міністерства економіки, яка з червня місяця дві тисячі двадцять третього року дозволила в певному вигляді зменшити тиск мораторію на відсутність перевірки і дозволила ряд перевірок.
Угу.
Е, але закон про звернення громадян завжди працював, ніякого мораторію не було. Люди скаржились, ми бачили, ми роз'яснювали. І е, здебільшого порушення були які? Це невчасна виплата заробітної плати, це не декларування, не укладання трудових договорів, зменшення розміру заробітної плати менше мінімуму, ненадання відпусток, відсутність компенсації, відсутність е, права людини на відпочинок і нормальні умови праці.
Угу.
Так це було. Сьогодні нам уряд дозволив проводити перевірки. Так небагато, так в певному ракурсі. І вона вже, як ми говорили до цього, може відбуватися за певним дорученням прем'єр-міністра.
Угу.
Вони вже відбуваються. В об'єкт зору цих перевірок стали підприємства, які мали заборгованість з виплати заробітної плати.
Угу.
В об'єкт е, цього доручення входять підприємства, де відбувається порушення трудових прав. Також можуть відбуватися перевірки за відповідною скаргою працівника на порушення його прав. Ми потім звертаємося, маючи скаргу до центрального апарату держпраці і погоджуємо процедуру можливості проведення перевірки.
Угу.
Крім того, перевірка проводиться в разі, якщо настав нещасний випадок на виробництві зі смертельним випадком.
Угу.
В обов'язковому питанні відбувається перевірка з питань праці, паралельно до розслідування нещасного випадку. Вони є, Певні процесуальні документи вже є, вже розглядаються в суді.
Так. Угу.
Крім того, ми ще розглядаємо процесуальні документи нашої податкової інспекції, які фіксують незадекларовану працю, і ми штрафуємо людей вже на мільйони гривень. До речі, є приємна новина.
Так.
Дві третини штрафів сплачуються в добровільному порядку. Це говорить про те, що суб'єкти господарської діяльності визнають, що наша робота правомірна, і вони не оскаржують, вони погоджуються з тими порушеннями, які ми виявляємо.
Тобто працівник, наскільки я розумію, якщо він відчуває, що щось не так, якщо він бачить, що роботодавець до нього ставиться неправомірно, він може викликати вас. Він може...
Він може написати скаргу на адресу відповідного управління держпраці.
Так. Угу.
Ми цю скаргу розглянемо. Якщо ми будемо бачити, що там є посилання на порушення трудових прав, ми будемо ініціювати отримання дозволу з держпраці і проведення перевірки.
Угу.
Перевірка у нас проводиться протягом загальний строк десять днів, для малих підприємців не більше, ніж два дня.
Угу.
За результатами перевірки може бути внесено припис або навіть укладення штрафи. Якщо штрафи, а штрафи величенькі, там, ви знаєте, там більше шести тисяч гривень. Якщо повторно виявлено це порушення, то штрафи можуть бути збільшені е, в декілька разів до дві тисячі десяти тисяч гривень.
Угу.
Е, тому, в принципі, е, механізми захисту більш ретельного і більш швидкого захисту прав громадянина вже є. Крім того, відповідно п'ятдесят п'ятої статті Конституції України, права людей захищаються на судовому порядку.
Да.
Людина завжди, розуміючи, що є порушення права, може звернутися до суду і захистити його, якщо заходи впливу органів державної влади недостатні або людина не задоволена їх реалізацією.
Ну, це, мені здається, добра новина, що я розумію дійсно, що війна йде, і величезна купа проблем впала зараз на плечі держави, але держава при цьому все ж таки займається таким.
Має забезпечити функції, які на неї покладені.
Да.
Це функція держави, як би важко не було.
Да. Да.
Це функція держави створювати безпечні і позитивні умови життєдіяльності людини. Це функція держави.
Ну і тут є відповідальність на нас. Якщо ми роботодавці, якщо ми просто працівники, ми повинні знати, що за нами держава, яка нам потім буде сплачувати пенсію, а звідки вона її візьме, якщо я не задекларований, не записаний, в мене ніяких трудових домовленостей нема, нічого нема. Я розумію, що ми всі хочемо жити в Європі, а, але не всі хочемо жити по правилах. І мені здається, що зараз час якраз от за цей час війни трошечки зрозуміти, що Європа, вона не там.
Сьогодні час – це час трансформації. І я думаю, що все одно ми переможемо, і європейці будуть бажати жити в Україні.
Да, саме так. Ну, ви знаєте, було б дуже непогано, щоб вони сюди приїжджали, а ми будемо їздити до Європи вже тільки не тому, що...
Попити кави.
Да, тільки подивитися на каву, повипити там і погуляти, і все. Я хочу подякувати вам за розмову, за оці от роз'яснення. Звісно, залишається дуже багато питань, тож приходьте до нас частіше.
Дякую.
Ну і мирного вам дня хочу побажати. Роман Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, плідної вам праці. Ну і, звісно, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Ну, ми зустрінемось з вами вже незабаром. Тримайтеся, все обов'язково буде Україна.